Чисто! Заходьте. Що, що, а де колонка? Давай, давай за мною. Кидайте пепсі, кидайте пепсі на стіл. Підрубай музику, братан.
Bluetooth device is ready to pair.
Сьогодні так хочу тебе закохати себе. Давайте забудем, всі разом забудем, всі разом закриємо цю тему назавжди. Є люди, не люди, а люди помилки.
Чуєш, а звідки в тебе цей світшот?
Виграв у розіграші.
Нічого собі.
Що бачити, ті, хто що значить, і вони не будуть разом, а-а. Так як і ми у свій час, просто нам трохи важко зрозуміти.
Дивлюсь я на молодь і думаю, що для мене найбільшою розвагою було дивитися черепашок ніндзя з братом. Ну, тепер зрозуміло, чого Марія не дозволяє Ілюші вдома гратися.
А воно. А ну, Даня! Даня!
Ей! Алло!
Ну, давайте я когось подушки захреначу.
Ви хто?
Подожди, це- це треба весело.
Юх! Ей, на вихід давайте, на вихід!